Вітаю всіх вас. Я використаю декілька, не те щоб навіть хвилини і секунд, а трошки цього свого часу, просто подивитись на вас, бо, знаєте, насправді це те єдине, задля чого більшість людей сюди приходить, це побачити один одного. Бо ця новина і ця звістка, і ці вітання ми чуємо рік за роком, і вони не змінюються. Чому? Тому що звістка не змінюється, Христос народився. Але ми змінюємося. Хтось дорослішає, хтось вище, хтось, хтось нижче, хтось ширше. Ми змінюємося. Інколи ми не згадаємо себе, не вгадаємо, не впізнаємо когось. Тому цінуйте ці моменти, коли можна один одного побачити хоча б. І порадіти тому, що ми ще живі, бо зараз цьому радіють. Ем, хочу, е, знаєте, сказати, що ось на, протягом цих двох годин ви всі стали баптистами. Може, не хотіли цього, <laughs> але через те, що ви тут, коли ви будете йти звідси, ви станете баптистами. На вас будуть дивитися, як на баптистів. Чи будете ви віруючими людьми? Це вже особиста, особистий вибір. Я хочу звернути вашу увагу на три уривки. В мене не дуже багато часу, тому я просто один за одним їх зачитаю з декількома висновками. А, і нехай це буде побажання. Перший уривок я прочитаю, який відноситься до кінця життя на землі Ісуса Христа. Луки, двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Дві людини, які сумували з приводу Його смерті. І вони від Христа почули такі слова. Тоді Він сказав їм: «О безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це претерпіти треба було і війти в свою славу?» Ми з вами зараз дивимося навколо, і ви відчуваєте, що виникає певний сум у всьому. Хоч Різдво – це звістка надії і радості, але зараз дуже важко святкувати цю радісну звістку. Ми сьогодні, коли збиралися сюди, я побачив сусідку, вона плачеть, бо її син, він їде на Бахмут, або вже там. І ми розуміємо, що це місто зараз у нас пов'язане зі всім поганим в Україні. Коли всі кажуть на Бахмуті або з Бахмуту, то всі розуміють, про що це. Але ось як уявити собі тих людей, які свого улюбленого вчителя одного разу побачили на хресті. Для них це теж був сум. Для них це теж було важке переживання, випробування. І ось коли вони в такому сумі, в такому розпачі були, вони почули ось такі слова.
О, безумні і запеклого серця! У них сум, а він їм, ну, ніби докоряє. Чому? Тому що було щось, на що вони не звернули увагу, чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу. Так, я не скажу, що ті люди, які зараз віддають своє життя, вони щось таке роблять на кшталт того, що тоді зробив Христос, але для кожного з нас так. І з іншого боку, ми розуміємо, що і в цьому є певний Божий план. Другий уривок прочитаю з другого Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Петро каже: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця <clears throat> засяє у ваших серцях». В сімнадцятому році вийшов такий художній фільм, він так і називається «Темні часи». Можливо, хтось його бачив. Це фільм, який розповідає про прем'єрство Черчилля. Він почав своє прем'єрство або працював під час війни, який хтось називає світовою другою, хтось називає Великою Вітчизняною. Але так чи інакше, ця війна вона відбулася у всьому світі, і ось ця людина вона приймала важкі рішення в цей час. Комусь вони не подобались, комусь вони подобались, але ми розуміємо, що дійсно це були темні часи. І зараз часи також темні, хоч зараз світить сонце, але часи темні, правда? Але ми розуміємо, що Петро, коли писав цей вірш, він теж вважав ці часи темними, бо не було тоді війни такої, як зараз, і, можливо, обставини його життя були іншими, але він вважав ці часи темними. Чому? <clears throat> Тому що коли людина не бачить Бога в своєму житті, для неї будь-який час буде темним. І тому він звертається до церкви, до учнів, він каже, ви добре це робите, коли ось такі темні часи. Ви звертаєте свою увагу до цього світильника, яким є Слово. І третій уривок, хочу прочитати цей уривок, він частина різдвяної історії, але її кінця. До цього моменту рідко коли дочитують. Чому? Тому що це аж двадцятий вірш із другого розділу Євангелія Луки читають раніше, про сяйво, про гімни, про все. А я хочу прочитати про те, з яким серцем пастухи навернулися додому, до того місця, де вони були. Я хочу, нехай ось ці слова вони будуть і вашим відчуттям, коли ви прийдете звідси, коли будете жити, коли будете відкривати Біблію, коли будете молитися або просто жити, поки ще є можливість це робити тут на землі, послухайте, що відбулося з пастухами. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано.
Можливо, це буде для вас новиною, але все наше з вами життя, воно відбувається так, як було сказано. Бо ми маємо таке пророче слово, це Біблія. В ній записано все, як відбувається саме зараз. В ній записано і про ті проблеми, які ми відчуваємо, і про хвороби, і про війни, і про погане, і про добре. Там все записано, і коли ми звертаємося до нього, як до світильника, ми відчуємо це і зрозуміємо. І хочу вам побажати, нехай Господь дасть нам три речі. Перше – це бажання читати. Друге – це можливість бачити. І третє – це віру в те, що те, що ми читаємо, і те, що ми бачимо, це з одні, з одного джерела. Все від Бога. Тому нехай Господь благословить ваше життя, наповнить його радостями не від того, що все у вас добре, а від того, що життя, воно під керівництвом Господа. Амінь. Амінь. Нехай Господь благословить вас.